У вересні двадцять третього року на Закарпатті з'явилася Рада із питань внутрішньо переміщених осіб, орган, що діє при Закарпатській ОВА, націлений передусім для оцінки та розуміння потреб В П О. Після двомісячної роботи Ради її керівниця Наталія Криворучко прозвітувала про виконане.
Рада створена, і ми починаємо зараз цю роботу, але в проміжках між створенням, відвіданням форуму і стратегічною сесією, бо чотирнадцятого листопада ми будемо розробляти стратегію роботи Ради з питань В П О при Закарпатській О Д А. Я особисто вже відвідала деякі громади і збирала потреби В П О саме там. Ну, наприклад, ми тісно співпрацюємо зі Свалявою, з Мукачево, з Хустом, з Виноградовом, з Берегово.
Потреби В П О, за словами Наталії Криворучко, дуже різняться. Якщо частина з них потребує звичайних наборів гуманітарної допомоги, а всі інші питання вирішує самостійно, інші звертаються із питаннями надання безкоштовного житла та іншої допомоги, яка потребує довготривалого вирішення.
Ми вже почали, почали певну таку анонсацію своєї роботи і промоцію своєї роботи як орган, колективний орган. Але все ж таки хотіли для себе в першу чергу відвідати форум рад внутрішньо переміщених осіб, який відбувся минулого тижня у місті Києві. Я можу сказати таку певну статистику, що на момент початку форуму прозвітували, що створено п'ятсот двадцять сім рад з питань В П О різного рівня в Україні. На момент завершення форуму, а форум тривав три дні, вже була інша статистика, тобто станом на минулу п'ятницю в Україні вже було створено п'ятсот дев'яносто рад з питань В П О. Ради створюються на різному рівні, це і при районних військових адміністраціях, і при міських радах, і при обласних військових адміністраціях, і, звісно, їх кількість буде ще збільшуватися.
Зокрема, на Закарпатті такі ради вже створено майже в усіх громадах області. Уже за місяць, восьмого грудня, всіх керівників планують зібрати на масштабному форумі з питань В П О, де обговорюватимуть комунікацію між осередками та потреби переселенців, які проживають на Закарпатті.